Вітаю вас! У мене тут дуже цікава ситуація. Потрапив до мене ось такий от військовий шведський рюкзак М39. Хто не бачив огляд на каналі, є в правому верхньому куті. Цей рюкзак в гарному стані. Він, скоріш за все, експортний, тому що тут немає взагалі ніяких клейм, окрім оцієї корони. Якщо не помиляюсь, це Данія, це герб Данії або позначка їх військових збройних сил Данії. Три корони тут ніде немає, ні на шкіряних елементах, ні на самому рюкзаку. Тому такий висновок роблю, що для експортний варіант для війська Данії. Так ось, в чому проблема <clears throat> цього рюкзака? Все гарно з фурнітурою, в принципі, все у нього добре, але він дуже брудний. І питання заключається в тому, як його відчистити. Пробував його почистити щіткою, але не виходить. Він прямо от з нього пилюка йде. Скоріш за все, це було неправильне зберігання в десь якомусь, дуже такому пилкому місці. І навіть коли я там тримаю рюкзак, там щось там, коротше кажучи, торкаюсь до нього, у мене навіть от руки чорніють. І ви скажете, ну так добре, візьми і його в пральну машину, і там на якийсь режим, і спробуй його відіпрати. Але тут питання в тому, що є багато шкіряних елементів, які на закльопках або пришиті. А деякі елементи і на закльопках, і додатково ще прошиті з внутрішньої сторони. Основна ручка, тримач, вона взагалі пришита з обох боків, і з цієї сторони, і з цієї сторони. Я можу його попрати в пральній машині, зняти частину шкіряних елементів, і, в принципі, він стане чистим, але, можливо, тканина втратить колір. І після того, якщо тканина втратить колір, його треба буде, цей колір, якось відновити. Це теж, скажімо так, питання. При відновленні кольору може статися так, що це буде взагалі не чистка рюкзака, а вже реставрація або відновлення, тому що в мене вже був досвід з таким рюкзаком, коли я вибрав неправильну температуру і шкіряні елементи, які були на рюкзаку, вони прийшли просто в непотріб. І мені прийшлося їх міняти. Це, коротше кажучи, дуже важко. Я вам от на прикладі зараз можу показати. Ось рюкзак, який я фарбував, і частину шкіряних елементів я замінив. От цю основну ручку, нижні оці кріплення, от оце, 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 оці от шкіряні вставки, які торкаються до рами, чорні, їх теж прийшлось замінити. А всередині це нові закльопки, які вже я ставив, але ці елементи не були в пральній машині, вони були відкріплені заздалегідь. Частина шкіряних елементів, яка знаходилась в цьому рюкзаку, теж вони, цей не мінявся. Ось це. Ось це все прийшлось перешивати, там ще нижче є. Коротше, в самому рюкзаку, ну, тобто це взагалі просто жах. Оце от перешивалося. Так ось, питання в тому, що як це правильно зробити, я буду знімати про це відео. Можливо, це буде короткий цикл відео про те, як правильно попрати цей рюкзак або відчистити, або це буде відео додатково ще, як його пофарбувати, або в залежності, як піде, як його реставрувати. Хоча, не дай Бог, <laughs> якщо чесно, бо це дуже кропітка, дуже важка робота. Далі я вам покажу, що я буду з ним робити, а ви в цей час ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і чекайте наступного відео.